сімдесят п'ять років. Саме стільки роботодавці зобов'язані зберігати звітність про зарплати, сплачене Є С В і стаж працівників. І це не примха чи формальність, а вимога законодавства. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інше відео у нас на сторінці. Саме зарплатні та інші персоніфіковані звіти мають вирішальне значення для підтвердження стажу, розрахунку пенсій і забезпечення соціальних гарантій. Втрата такої інформації може стати катастрофою як для працівника, так і для підприємства. Працівник ризикує залишитися без підтвердження свого стажу, а роботодавець може стикнутися з перевірками та отримати штрафи за недотримання правил. Особливо важливо пам'ятати, що строки зберігання однакові для паперових і цифрових документів. Електронні носії теж мають служити всі сімдесят п'ять років, а це означає, що їх потрібно регулярно перевіряти, оновлювати техніку, створювати резервні копії та забезпечувати відповідність законодавчим вимогам. Вчасне інвестування в надійне архівування значно дешевше, ніж відновлення документів, штрафи та втрата репутації.